Сьогодні вже у нас 28 число. Я дивився так по відео старим, то 24-го, в тому році 24-го ми вже убирали соняшник. В цьому році трошки він ще зеленкуватий. Хоч, опять же, опадів не було, але ще зеленкуватий стоїть. Сьогодні поїдемо зараз на поле, подивимося. Чи свято таке трошки, ну, роботи є. Вчора зробили такий рукомойник з технічної труби. Це на ніч заляв воду, повну провірити, чи не тече, бо нічого, герметик не ставили, нічого. То вроді навіть працює все. Коротше, вже є де руки мити, то не було навіть де сполоснути руки. Поставили циліндр, прийшов нам з ремонту, бо ми це міняли тут. Був пильник виліз. Відправили на ремонт, вони сказали, що там шток побитий, треба міняти. Або як? Якщо просто сальники поміняти, там одна ціна, якщо, ну, без гарантії, якщо міняємо ще шток, то трошки, ну не трошки дорожче, але є гарантія півроку. Ми так подумали вже раз відправили, за нову пошту заплатили, то зробили вони, бачите, переварили шток, поставили, вчора провірили, все працює. Генератор прийшов з ремонту, теж поставили, бо там якийсь шум був коло двигуна, ми там все поміняли. Всі ролики, подшипники в роликах, на вентиляторі, кондиціонері, оце генератор. Ну, генератор там був дуже вже такі чорні, сухі. Все поміняли, ну шум щось там є ще. Ще думаю, може це що крутить сітку. Хоча так шатав, вроді шата не було, ну може сухі вже, то, ну якісь як піски там є невеликі. А так комбайн вже у нас готовий. Помастити. Там теж ми чистили все це. Прочистити, закрити і в принципі можна виїжджати. Оце ще є одна біда в нього. Ця сторона бортова нормальна, суха. На цій стороні стоїть сапун і скаплюється воздух і, бачите, підтікає. Ми коли міняли колеса, дивились, там все чистенько. Тече іменно по прокладці. Я підтягнув корпус, все одно підтікає. Ну, що так багато. Сапун стоїть, але він не робить. Всегда треба, кожен день, коли працює, спустити воздух. А це, мабуть, останній раз я не спустив, і воно достояв, він і запливало. Оце не розумію, чому так. І та сторона там взагалі сапуна нема. Оце самоділка сапун той. І нічого не тече. Ну і вчора займалися жаткою. Ну, цю ми давно зробили. До речі, може хто підскаже. Коротше, поставили, як ми між ліфтерами. Тут здорові такі ліфтера. 4 вход, 3,5 там. Ось так, тут 4, там 3,5, як іде. Ось так поставляли. Не знаю, не багато, не мало. Треба ще підрегулювати ці, бо ми виставили тоді були. Зараз зазори ушли і трошки вчерка. Ну, коротше, там є місце, куди його здвігати. Ті лопаті. Хоча, з другої сторони, воно все одно підніметься. Вище не буде, але переробимо. А так жатка все готова. І вчора займалися зерновою жаткою.
Розібрали ми шнек. Коротше, гупав комбайн. Коли їдеш 4 км, ще нормально, а після 4 починає прям гупати. Я думав, малі обороти на клонці, потім думав, ті зуби на прийомному бітері стерті. Знімав, показував там хлопцям, хто зображає. Казав, все нормально, а гупає. Коротше, жатка. Проблема жатки. Яка проблема? Шнек кривий і б'є пальцями. Що пальцями не бив, бо в одному місці, коли він кривий, починає гупати. Особливо середина. Оця сторона вся. Ця ще більш-менш, а середина, вона, бачите? Ти починаєш що піднімати всю жатку, всю цю. І виходить, ця сторона ще більш-менш, а та сторона должен бути сантиметр зазор. Я так дивився по книжці. А в нас спокійно рука тако залазила між шнеком цим. І воно коли йде, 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 складає, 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 потім ж раз і загнало. Раз і загнало. Тому, так скажемо, підписники, і вже познайомився з Анатолієм. Він сказав, дав номер, хто займається ремонтом цих шнеків. Це якраз ми ще завтра маємо їхати за кукурудзяною жаткою. То ми як зробили? Зараз, якщо все нормально вийде, ну поки да, так і планують. Туди забираємо цю кукурудзяну жатку, привозимо сюди, вигружаємо і зразу чіпляємо цей, він завозить. І я так дивлюсь, він вже був ремонтований, цей шнек. Бо по кругу варений. І він тут теж розрізаний, заварений. То це вони його щось може підремонтують, вирівняють і вже буде нормально вся проблема. Плюс знайшли ще, теж вчора поки це все познімали кранами. Плюс знайшли ще проблему, яка була, не знаю, чи... Ну тут було трохи проблема з цим звалом. Там його врізали, коли робили її, поставили другий вал, вал тут трошки не такий. Чи, в общем, чи розкрутились ті болти і побило корпус. Чи вал неправильно на подшипнику сидів, не грав. Ну, коротше, побило той посадочне місце під корпус подшипника. Тож не треба встановлювати. А так, в принципі, ми вже готові. Ну, зараз ще поїдемо на соняшник, подивимося, що він там робить. Жатку тут півгодинки там перекрутити швидко і все. Комбайн у нас теж увесь готовий. Ну, то, що ми так після зернових бачили, то ми і зробили. А по підбарабанням дуже багато мені написало. І ми так вирішили, що залишили із універсальні підбарабання, поставили, які були на пшениці, такі ми будемо косити. Бо в нас ще є кукурудзяні. Я так думаю, що можливо навіть і на кукурудзу будемо косити цими універсальними. У нас там 80 гектарів кукурудзи в цьому році. Небагато, ну так, ні, в принципі, для нас це трошки навіть багатенько в цьому році. Але врожайність в нашому регіоні 40-60, більше вона не сипе. А з цією жарою, з цими опадами, що в цьому році було, 4 мм, 3 мм, 9 мм. І щось недавно, чи вроді 5, це за все літо.
То там теж врожай, і плюс свині її добивають, коротше, на універсальний будемо косити. Все скоріше. Хоча в нас є кукурузяні, ну, будемо, наверное, це. І займаємося трактором. Я там був розповідав, що у нас муфта була накрила. Якесь був закусування, коли йде дуже повільно. Закусило передній мост. Зняли ми муфту і недаром знайшли там проблеми. Відправили на ремонт, бо самі щось не рискнули то робити. Муфта прийшла вже давненько, просто мене не було, десь більше тижня назад. То ми зараз займаємося, будемо займатися і установкою сьогодні. Ось прийшла у нас з ремонту муфта. В принципі, зробили її. І бачу, так, ще толком її не розглядали. Як прийшла, вона так бери, став і все. Скручено. Уже люфта того нема, там міні-міні такий маленький люфтик. Ну, вже нема такого розбитого. Ну, тоді, понятно, було фрикціони розбито все. Коротше, всі фрикціони поміняли, все желізо там між цими фрикціонами. Всі прокладки, підшипники, чисто запчастини, без ремонту, 25 тисяч ПДВ. Це вийшло. Ще спочатку щось вони думали за цей вал, але вал залишили, вал це 37 тисяч стоїть. Ну він цілий, шестерні, тут взагалі нічого нема, все нормально, не було смислу їх ніяк міняти, там все нормально. Тому сьогодні тут ще й прокладки немає, зараз все ставиться, як я так поняв, якийсь силікон. Ну, я купив, щось будемо пробувати ставити. Зараз покажу коло трактора. І ось тут коло трактора я був там розповідав. Все масло треба зіляти, майже 100 літрів. Там три каністри, тут ще дві. Ну, коротше, майже 100 літрів масла зіляли з гідравліки. Ну, бо там ще трошки залишило щось. Далі кардан зняли. Ну, зняли як, ми тільки з цієї частини. Звідти там такий хитрий якийсь болтик, у нас такого немає ключа під нього, щоб розкрутити. Там як зв'язочка якась така, він не все у нас влазить. Коротше, немає у нас. Так і кардан просто висить на передній цій шаровій. Чи як не шарова, а хрестовинка. І треба зняти всі ці трубки. Гідравлічний забор. Колечка всі, коротше. Це трубочка, я так поняв, яка подає давлення на соленоїд, який включає вже передній мост. Фільтра. Там виявляється, що в цих трубках, коли міняєш масло, треба знімати ці трубки. В цих трубках ці сіточки теж прочищаєш. Ну, це раз в 1500 робиться. Я, коротше, коли перший раз міняв, я це не робив. Щось побоявся, не знав, що ці трубки витягуються. Вони спокійно витягуються. Просто стоять на колечках таких ось. В корпусі колечко, воно сюди заходить і так тримає. І не тече нічого. Я думаю, ми так їх поставимо. Подивимося, ще роздивимося, ну, поставимо. То такі. Вроді нічого такого важкого тут немає, просто все це під трактором лежачи, там трошки незручно, воно все, ну, там повичисали. І саме яка проблема, той мост передній, муфта тут важить 64 кг. І ти, ну, важко. І вдвоєм так нести важко, а там внизу руками тако припіднімати, не знаю, як це будемо ставити. І думали, якимось підставити під домкратом, домкратом піднімати. Ну, коротше, важковато.
Но трактор нам треба, так що сьогодні займемося трактором, щоб вже він був готовий у нас. І все. Дискувати, в принципі, ми все дискували, все, що нам треба. Тільки треба оранка. Ну, оранка засуха, ніхто у нас тут не проводить оранку. Всі чекають. Так що у нас осінь буде така цікава. Уборка соняшника, рубочий каток, потім посівна, потім кукуруза, посівна, дискування, оранки. Коротше, обично ми так літом 40-60 гектарів там виорували, щоб на зиму було менше, на осінь було менше роботи. Але в цьому році так не вийшло. А так як на 7930 я тільки працюю, на комбайні я працюю, ну, брат там може 5% якісь трошки тако, ну, на соняшнику де більше. Не бачите. Ну, ремонтом, понятно, що всі займаємося, я, батько і брат. Ну, з трактором теж, в принципі. Но їздю, настраюється все тільки я. То така. Трошки буде для мене роботи. Ну нічого, вони чистять семена, а я буду все це робити. Ну, я думаю, якось справимось. Плюс хочеться, може, по найму трошки підемо, то відбити і жатку, і так трошки заробити коштів, бо ремонти такі не дешеві. Там циліндр, там то, там то, по мелочі, там ролики купили, там то. Ну, коротше, вроді по мелочі, там 5 тисяч, там ремішок 2 тисячі, там ремішок 6 тисяч. І воно так по мелочі, по мелочі, а витягує грошей. Ну, оце поки радує тільки жатка. Жатка новенька, нічого не треба крутити. Ми так щось подивились, там все затягнуто, перетягнуто, навіть і не передивлялися. Тому жаткою задоволені. Оце тільки ці. Бачите, тут є місце, куди його двігати. Повиставляти, де ми там плохо, де переставили зазори, і все. Виїхав наш соняшник сьогодні, напоминаю, 28 серпня. Це у нас поле Євролайтінг. Трошки, звісно, ми спортили поле. Дуже погано спрацював Євролайтінг і дуже грязне поле у нас вийшло на більше ми, мабуть, Євролайтінг сіяти не будемо. Може, щось тут риє, копає. Як бачите, тріщини капець. Тут у нас посіяно, мабуть, за 5 гібридів. Получається, всі мені казали в тому році посій Неому. Дуже класно від Сингенти. Купили ми Неому. 5 мішків, 5 мішків взяли від Еліти Селект і Мібор. І 5 мішків від компанії Вітеросіт. Не пам'ятаю, який гібрид. Плюс, бо ми сіяли в тому році демо, нам дуже сподобалось. І Олександр нам там дав, ну як дав, купили ще цей 5 мішочків Вітеросіт, сорт гібрид, і плюс ще дали нам 2 на демо. Це я зараз іду шукаю, де то демо. Там такі по пів мішочка. Якраз прохватило по 4 рядочка туди протягнути і назад.
Десь в цьому районі, там якраз я зробив таку відступ. Ну, поле, бачите, дуже грязне, як для нас. Не характерно, але вже кіно кошики. Ну, понятно, що тут де сівалка кинула двойник, то толку нема. А так, в принципі, навіть непогані. Ось більш-менш. Край був відсіяний мібором. То, ну, скажу, що для нас, так як рік такий засуха, плюс ці буряни, плюс саме поле тут таке слабеньке. Конкретно це. То ще навіть, да, він невисокий, в тому році був під 2 метри соняшник у нас. В цьому році він такий метр 50. Коротше, невеликий, але кошик якийсь навіть є. Я навіть дивився, не пусті. Де я там пробував? Ну, коротше, зернинка така непогана. І я ще так дивлюсь до нього, що та сторона вся вже суха, це тільки ця часть. Трошки зеленкувата. Пізно зійшов він тут. Край йду затолочені, пізно йшов. Там, де зелене, бачите, там взагалі там бурян один. Там мочер завжди. І там, коротше, воно нічого не зійшло. Мочер, але воно щось так плохо посіялося, і, коротше, толку там не було. Так, мені здається, якраз десь тут я вдемо. Побачу по перепаду висоті. А це воно щось лише, мабуть, недавно дійшов, бо лише розцвітає. Зараз знайду я туди, вам покажу. Ось він від стик, де я робив. І видно 4 рядочка одного сорта від Вітерасіт. Раз, два, три, чотири. І 4 вже, бачите, повністю сухий. Вже достиг. Я тут вам напишу, який де сорт, бо я вже точно не пам'ятаю названня їх. Подивлюсь вам по книжці. А я тут теж ще один стик робив. Ну, в общем, вже, я думаю, можна скоро убирати. Кошики теж, бачите. Де густе, то толку кошики невеликі. Де більш-менш нормально посіяно, то ну, середні такі. Ну, я думаю, що щось да буде. Так як люди в цьому році всі передісковували, я бачу, в Одеській області, бо я напоминаю, це Одеська область, ми знаходимося. Люди дискували, то наше щось навіть є. Ну, побачимо. Я думаю, на днях вже щось буде видно. Віч, не кажеш, що теж. Опа, я не знаю, як цей соняшник тримається, дивіться.
Ну, тут просто рука заходить туди спокійно. Може, не треба то рихлення робити, дуже зразу воно і зроблене. Ні, на самом деле тут буде пшениця посіяна, тому рубиче каток, два рази рубіном пройдемо і Ніка посіє. Це у нас такий план. Ну, в принципі, це наша технологія на даний час. Інколи ми робили одну дисковку, але поганувато. Це, бачите, такі, ну, може, на відео не сильно прийдеться. Оці бугри, це все треба засипати. Щоб туди що, Ніка засипе, просто в землю воно не зійде. Так що один рубичок отак просто поб'є палку, щоб я потім Джон Діра не побив. Ну і плюс, коли палка розбита, воно легше сіється, потім не забивається ту сівалку. Перший слід це вирівнюється трошки, вб'є ці буряни і засипеться. Ну, я думаю, тут точно буде два сліда, бо амброзію цю мушіку, це все треба буде заділувати. Ну, Євролатінг нам не сподобався. Тут край, дивіться, який взагалі чудовий. Ну, Євролатінг нам не сподобався. Ми його, в принципі, давно не сіяли, це в тому році посіяли. Це батько каже, поле грязне тут. Проблемне трошки, давай-ка посіємо Євролатінг. Раз покропимо і забудемо. Покропили раз і не забули. Він каже, лучше вже Гранстар, там є що і тим, і тим можна покропити. І мушіку віддільно брати, і то брати. Але вже як є. Так їдемо ще на кукурудзу дивимося. Якраз за цим полем зразу, де посадка, там кукурудза посіяна. Там теж ідемо. І так у нас кілька там сортів. Все, що ми були, всі роки все висівали. Це те саме поле, тільки я був з тої сторони, а це переїхав сюди ближче до кукурузи, до цієї посадки я показував. Ну, то, що грязне, я казав, до амброзія. Але шляпки також іде щось. Ну так дивишся, вроді навіть щось і є. Тільки мені чуть вище пояса. Ну, десь я кажу, метр 50 там, метр 40. Ну, щось навіть є. Так, вроді більш-менш чисте, а там опять чи оприскуватель плохо перекривав тут, чи форсунки плохі, чи просто яд плохо спрацював, не знаю. І перекропити той раз не було як Євролатінг. Ну, я думаю, де що, ну, бачите, як сівалка розклала, нічого не зійшло. Пусто. І такого багато, то ми, в принципі, мрія в нас ще комбайн здійснилась, ще сівалка пропашна. Тут теж один зійшов, другий зійшов. Коротше, теж ще він пізно зійшов, бо зелений ряд. В общем, таке. Ну, соняшник ще більш-менш є, а от кукурудзою то біда. Так, покажу. Так, а ось наша кукурудза.
Тут танці якісь були. І навіть більш-менш качани. Але тако. Десь так її немає. Що вона, кукурудза. Ну, качани щось є, але свині добивають. А, вони туди, тато, пішли ще.
Туди як так йдуть прямо туди.
Ось такі. В тому году 2,8 гектара ділянка, то вбрали десь тонну. Отак свині просто забили її. Комбайн пройшов, пробігав, що міг підняв, та й все. Ну, ми один раз задіскували тільки, посіяли, де вам пшеничку, пшеничка дала в цьому році дуже гарно на тому полі. Коротше, треба її вбирати, поки кабани повністю не забили. Ну а так, ну, невеличкі качаники.
Я проти знаю, що йди туди там.
Та думаєш, там лучше вона.
Тут близька воно, поняв?
Та в нас вона дає десь 40-60 в нашому регіоні. І то ми сіємо чисто раді сівозміни. Бо так у нас залишилось тільки би пшениця і соняшник, все. А так хоч кукурудза, хоч якесь разнообразие. Але до разнообразия. Бачите, то що вона опадів не родить, а ще й допомагають. А вони як взяли рядок, так і пішли. Туди-сюди, туди-сюди цей рядок.
Валяти їдять, валяти їдять.
Ні, ці рядки якісь нормальні, це ці. Чи може ця ще зеленкіша, та й того вони ще її кидаються, якась сухіша. Та й такі. Так, що ми маємо? Корпус уже на місці стоїть. Трошки хотілося хитрити, не вийшло у нас. Спочатку поставили, покажу, як ми ставили його. Так, ось так воно все виглядає. Так, світло. Коротше, поставили корпус. Спочатку поставили разом з карданом, бо кардан не могли зняти. Поставили все, наділи його посередині, бо він якраз так тільки так заходить. Як піднімали? Закрутили по діагоналі дві шпильки. Де вони десь? А, вон вони там стоять. Коротше, купили метр шпильки, розрізали пополам 50 см з того краю і з цього краю по діагоналі підставили. І так гайками затягували. Потім підставили домкрат. І домкратом припіднімали, і гайки ті підкручували. Ми з карданом, коротше, думали так, бо люфт вроді був, коли почали затягати, не попадає шестерня в шестерню, коротше, не грає воно. Прийшлось опускати назад, віднімати кардан і вже герметик намастили, підняли, зафіксували, затягнули, все нормально. Зараз тільки перетягнемо і все. Але тепер проблема з карданом.
Тут така хитра. Ну, як для нас як хитра, у нас такого немає, ну, бачите. Полумісяцем тримаються два штуки і хрестовинку тримають. А тут такий 12-гранний болт. У нас такого нема. Поїхали тільки що в районний магазин 30 км в одну сторону. Купили 12-гранні головки дюймові. Тобто це воно якраз повинно бути. Воно ще не провірявся, лише приїхали. То зараз ставлю. Да, чітко вона. Все. А я грався разними, і там у нас є і торкси, коротше, не підходило. І ще проблема тут дуже близько, велика головка не підходила. Тут вона якраз тоненька, супер. Зараз розкутимо, скидаємо кардан, зачіпляємо туди. Защиту цю пластику ставимо. Ну і все, збираємо всі ці трубки. Так що на сьогодні цель зібрати цей трактор докупи. Може, заводити не будемо, бо герметик ще намащений. Герметик такий ставили. Короче, вроді нормальний. Оці трубки зараз повидуваємо, колечки передивляємося, фільтра попродував я і будемо ставити. Це на сьогодні задача поставити, зробити трактор. Не завести, але зробити, щоб потім тільки масло заляли і поїдемо. І займемося ще трошки. Що таке ще мав зробити? А, комбайн то звук, щось, коротше, там пробуємо скинути ще ремінь, що сказали по телефону. Може це, де ми не міняли, це на вентилятор, оце що очищає сітку радіатора. Каже, скинь ремінь, подивись, без нього є звук. Не буде звук, значить 100% там діло. Ну і все. І готуємо. Не знаю, встигнемо сьогодні, не встигнемо. Робить каток, там треба, троси порвались були. Треба передивитися, переставити їх нормально. Бо якщо все нормально, завтра ми йдемо за жаткою, то на суботу, на послезавтра будемо виїжджати на соняшник. Подумали, що перше вийдемо там болтатися, у нас 7 гектарів з переїздами. Ну, якраз на день нам хватить, поки доїдемо, поки настроїмося, чіпимося. Не знаю, ще таке питання по навігації. Якщо зернові, понятно, ти ходив все підряд, то соняшником чи вийде по рядкам ходити взагалі. Коротше, ставити антенну. Наверно, поставлю, там побачу. Получиться ходити по навігації, по автопілоту соняшником. Ні, то вручну буду водити, то вже буду бачити. Звісно, було б краще по автопілоту, бо він тут є. І на зернових мені дуже сподобалось. А на соняшником не знаю, як вийде. Соняшник ще так полбіди, а з кукурузою, мені кажеться, це в рядки попасти нереально буде. Хоч ми сіли все по автопілоту, але щось не знаю. Так що такі у нас плани. Так, ну все. Трактор зібраний. Єдине, що не заляли масло. Вирішили, хай сьогодні постоїть, то герметик затягнеться. Завтра заляємо.
Процідимо, заляємо це саме масло. Думали нове міняти, але перше, якщо на ньому 1,400 можна катати, як книжка пише, це раз, а во-вторых, заляємо це, бо та все одно якась пилюка попала, там десь було, ось воно було відкрите. Покатаємося там якийсь час, потім просто заляємо нове. Воно промиє всю пиль, повикиганяє. Бо ще заляєш, десь може щось попало. А так все, зібрали. Два рази розкрутили кардан, оці трубки ще поставити заборні. Дуже неудобно крутити. Поставили кардан, потім почали їх ставити неудобно. Розібрали опять, поставили їх. І так там не дуже зручно, але поставили, зробили все. Я думаю, повинно працювати. Я думав, казав батько, давай не будемо ставити, бо може дотекти, бо тому що ця трубка дуже погано вставала в своє місце. І треба було прям натягувати. Яка давай ми катання, нормально все буде. Ну, поставили. Тому трактор у нас зібраний. Ну да, так все зібрано, тому зараз займаємось трошки комбайном. Поки ще є сьогодні час, ще 7 годин. Займаємося комбайном і все. Я думаю, через 2 дня вже побачимося на полі.